На кадрах Давидковецький ставок ще влітку. Тоді місцеві здійняли бунт проти його орендаря, адже певні водойма належить громаді. З того часу, як таких змін не сталося, люди й досі не воліють бачити на тамтешніх землях нового господарника. Ось тільки сам же став на сьогодні має дещо інший вигляд. І, як кажуть селяни, така картина повторюється чи не щороку.
У нас по цьому ставку кожен рік. В прошлому році Коліщак спустив, ми без води сиділи. В цьому році пан голова дозволяє спускати, ми теж без води. Оця вся сторона, ми сама вища точка, у нас на метр вже вода впала в керницях.
Суперечка й досі триває. Місцеві кажуть, водойма завжди перебувала у межах села. Дивним чином, ще у дев'яностих ставок опинився за його рубежами. Як це сталося, розводять руками, адже їх ніхто не попереджав. А тепер, мовляв, ще й пасовища зажадали відібрати. Певні давидковецькі землі розкуркулюють, кажуть, сприяє цьому сам сільський голова.
Оті всі береги, він сам мені лічно показує, як вони мають розбиватися, як тут мають копатися ставки. Паном Тарашевським. Оцим, який захватив, рейдерський захват ставка пішов. Ми все літо, всю весну б'ємося за це. Пан голова таки кричить, що да, воно все вірно. Но коли я заходжу до нього в сільську раду, він каже, я нічого не знаю.
Бараги були наші, наша земля, наша земля. Хто її мав право продати без нас? Хто її мав право продати без нас? Ті, що понаїжджали?
Водойма дійсно за межами села, проте самі ці межі планують змінити. Щодо пасовищ, то, як розповідає сільський голова, їх воліють привести до ладу та ще й окультурити.
Він за межами. По карті, по документах він рахується за межами. Сільська рада планує, що виготовлення генерального плану, зміни меж села і далі так будемо поступати, щоб ну, ну, відповідно.
Хочете вносити його в межі?
Проблеми з пасовищами вчора ми вирішили. Був е, директор е, агропромтехніки. Підпишемо ми угоду про обробіток даних пасовищ, про обробіток даних пасовищ, окультурення їх і приведення їх в належний стан.
Слова на вітер. Місцеві певні їм замилюють очі, бідкаються. Господарник, котрий орудує ставком, гонить людей від водойми і в хвіст, і в гриву.
Я дійсно розрішаю ловити рибу в ставі від, від відведеному місці, но не товарну рибу, яку я запустив.
Місцеві кивають на Конституцію, мовляв, громада є нащадком своїх земель, тому боронити їх готові навіть вилами.
Треба брати суховила, йти чи до голови сільської ради, чи до кого, чи в район, чи до кого-небудь. Іти і тільки суховила.
Ну а поки що обійшлося без вил, лишень мотузками та заслонками. Тамтешню греблю селяни перекривають, проте на цьому, кажуть, їхні дії не припиняться.
Ми вважаємо, що ця така позиція неправильна, оскільки між орендарем і народом має бути якийсь посередник. Може дійти до того, що люди візьмуть владу свої в руки. Ну, візьмуть там, е, образно кажучи, там вила в руки, прийдуть сюди, прийдуть сюди і чи заварять цей ставок, ну це саме менше.
Післязавтра відбудеться сесія, і ми, депутати, не будемо мовчати і будемо питати владу, питати нашу голову районної ради, чому сьогодні це питання виникло в такому обуренні нашого, наших селян.
Та чи вирішиться це питання найближчим часом, залишається загадкою.